У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками, деякі співали про досвітки-вечірниці та як била мати, щоб з козаком не стояла. Звичайне, дівчата, то про своє все й співають, яка про що знає. Аж ось з хлопцем старий кобзар в село шкандибає. В руках чоботи, на плечах латана торбина у старого, а дитина, сердешна дитина, обідране, ледви-ледви несе ноженята. Достеменний син Катрусі. Дивляться дівчата. «Кобзар іде! Кобзар іде!» Та всі якомога хлопців кинули, побігли зустрічать сліпого. «Діду, серце, голубчику, заграй яку-небудь». «Я шага дам». «Я — черешень». «Всього, чого треба, всього дамо. Одпочинеш, а ми потанцюєм. Заграй же нам яку-небудь». «Чую, любі, чую. Спасибі вам, мої квіти, за слово ласкаве. Заграв би вам, та, бачите, справи нема, справи. Учора був на базарі, кобза зопсувалась, розбилася». «А струни є?» «Тільки три осталось». «Та хоч на трьох яку-небудь». «На трьох, ох, дівчата, і на одній колись то грав, та ба вже не грати». «Постривайте, мої любі, трошки одпочину. Сядьмо, хлопче». Посідали, розв'язав торбину, вийняв кобзу. Разів зо два ударив порваних. «Що б вам заграть? Постривайте, черницю Мар'яну ви чували? Ні, не чули. Слухайте ж, дівчата, та кайтеся.